Вас зустрічає мальовниче село Ємчиха. Таким написом вітав нашу знімальну групу ще один чарівний куточок Миронівщини. З другого боку дороги оберегом благословенням стоїть високий дерев'яний хрест, оберігаючи людей, які тут живуть, та цю прекрасну землю. Село Ємчиха розташоване за 18 кілометрів від райцентру. Давня назва села Ямчуха, що походить від слова «яма». Ями під житло рили перші поселенці на цій території. Перша писемна згадка відноситься до кінця XVIII століття, рік 1790. Збігли роки, змінювали одна одну події, що вже стали історією, та незмінним залишалася краса цієї землі та душевна щедрість її працьовитих людей. Зважаючи на буденний день, людей на вулицях села було небагато, хто на роботі, хто порався на городі. Від сільської громади нас вітав сільський голова Володимир Пантелеймонович Півень, який і розповів про сьогодення Ємчихи. На даний час в селі проживає 450 жителів, які господарюють у 300 дворах на площі 270 гектарів. Всього ємчиські угіддя розкинулися на 2050 гектарах. Орендують землю три основні сільськогосподарських підприємства – СТОВ «Ємчиха», СВГ ТВК та «Зерно Інвест Д». В селі є багато місць, які вже, по суті, слугують його візитною карткою. Серед них особливе місце займає Ємчиська загальноосвітня школа першого-другого ступенів. Нова будівля закладу освіти має ще не дуже велику літописну історію, бо відкрили її в 2002 році. Але як історія будівництва, так і ці неповні 10 років стали важливими і для школи, і для всього села. Ініціатором будівництва, натхненником цієї справи став ємчанин Костянтин Іванович Панікарський, добру справу якого допомагав втілювати в життя голова Верховної Ради України Володимир Михайлович Литвин. Про знаменну подію нагадує пам'ятна дошка на фасаді школи, де говориться: збудована до Дня Незалежності із нагоди сторіччя школи за сприяння міністра транспорту, генерального директора Укрзалізниці Георгія Миколайовича Кирпи. Сьогодні в школі навчається 44 учні. Гордістю навчального закладу є світлі, обладнані класи, кабінет інформатики, затишний вестибюль, де висвітлені найвизначніші події шкільного життя, а центральне місце з шаною віддане пам'яті знатного земляка Костянтина Івановича Панікарського.
В селі є ще один дитячий заклад, який став болем і душевним неспокоєм у кожної сім'ї, де панує любов і злагода. Це Миронівський центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Нині тут перебуває 14 діток, які так рано пізнали біду і при живих батьках стали сиротами. В центрі є всі умови і проводиться велика робота, щоб відігріти ці знеболені дитячі душі, дати їм надію на краще майбутнє. Уже зараз є справжньою окрасою села нова красуня церква, будівництво якої скоро буде завершено. Та вже навіть сьогодні у кожного, хто бачить цей храм, вражає його краса і велич. До речі, церква підносить свої зіркові куполи у небо на тому місці, де колись була стара церква. Як сказав нам сільський голова, окрім спонсорських коштів, будівництво нового храму кожен ємчанин намагався внести свою часточку. І навіть пенсіонери здавали по декілька тисяч, відмовляючи собі іноді в найнеобхіднішому, щоб тільки відродити у Ємчисі храм Божий. В затишному сільському парку є ще одне місце, що знає і шанує кожен житель села. Це пам'ятник невідомому солдату, який схилив свою голову над плитами, де викарбувані імена 317 воїнів, які визволяли село і односельчан, що не повернулися із фронтів Великої Вітчизняної війни. Тут завжди панує особлива тиша, яку щемливо пронизують голоси птахів, і тільки 9 травня, в день перемоги, на урочистому мітингу гучно лунають слова великої вдячності визволителям від їхніх нащадків, дітей, внуків, правнуків. В парковій зоні доглядають ще за трьома захороненнями, де лежать ті, чиї життя обірвалися в грізні воєнні роки. На сільському кладовищі встановлено великий дерев'яний хрест, пам'ятний знак жертвам Голодомору. У селі функціонує фельдшерсько-акушерський пункт з аптекою. Працюють два магазини – продовольчий і промисловий. Ємчиха має прекрасне транспортне сполучення, що на сьогодні є далеко не в кожному селі. Село газифіковане, всі вулиці заасфальтовані. Працює будинок культури, де ми мали можливість оцінити високу майстерність ємчиських народних умільців. Захоплення викликали роботи Заєць Наталії Васильівни, яка представила на виставку вишиті рушники, скатертину, подушечки, великий рукотворний килим. Вразили нас і майстерно вишиті вмілими руками Загорулько Любов Васильівни ікони.
В бібліотеці на нас чекала ще одна виставка. На цей раз свою творчість представляли юні ємчани. Красиве, по-своєму неповторне село Ємчиха. З гордістю говорить про нього сільський голова Володимир Пантелеймонович Півень.
Сьогодні наше село живе спокійним, розміреним життям. Люди трудяться в підприємствах, люди трудяться за межами нашого села, люди трудяться сьогодні на огородах, вирощуючи свій урожай. Ви, мабуть, звернули зразу увагу при в'їзді, яке ухожене село, як тут затишно, тут прекрасна, я б сказав, навіть аура, прекрасне повітря, прекрасна вода і, безперечно, саме головне, прекрасні люди.
Тепло своїх долонь і розуму, і серця я Ємчисі рідненькій віддаю. Люблю твої ліси, луги, річки й озерця, ліричну пісню лагідну твою. І землю щедру, рідну і багату, та рушники у квітах на стіні. Люблю наш славний рід, в садочку білу хату, розлогий кущ калини при вікні.